Привіт всім інді-розробникам! Сьогодні ми розглянемо наступний снапшот моєї гри Traveling The Galaxy. Сьогодні моя гра отримала багато нових оновлень та вдосконалень, які зроблять ігровий процес більш захоплюючим і інтенсивним. Тож сідайте зручніше і давайте розпочнемо. Перше, що я змінив з минулої версії, це зміни року та цикл дня і ночі. Раніше планета просто оберталась, а зараз на ній змінюються пори року, день та ніч. Також у кожної пори року є свої партікли. У зими сніжинки, у літа зелені листочки, у весни квіточки, у осені жовті, помаранчеві та червоні листочки. Звісно, пори року мають на щось впливати, але поки що реалізовано лише сповільнення гравця, коли він занадто довго стоїть на морозі. Зустрічайте першого моба і ворога гекона. Він таранить гравця своїм клювом і створює цим багато проблем. Але це ще не все. Гекон також вміє кидати свій вибуховий хвіст, який вибухає, коли торкається гравця або землі. Це робить гекона дуже цікавим створінням. Не думайте, що вам із нього нічого не випаде. Гекона можна вбити, якщо він торкнеться до меча. Тоді з нього випаде або його м'ясо, або його хвіст. Їх можна буде підібрати і використати, коли буде реалізований інвентар. А тепер давайте заглянемо в майбутнє. У наступному снапшоті моєї гри на нас чекає ще більше цікавого. Я додам рандомізацію, зброю, інвентар та хп-бар. Гра стане ще цікавішою та захоплюючою. Не пропустіть наступні оновлення. На сьогодні все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобались нові можливості гри. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, та якщо у вас є ідея для моєї гри, то можете написати її в коментарях. І, можливо, вона з'явиться в наступному ж снапшоті. До нових зустрічей, до побачення!